Всім доброго ранку. Ми прокинулись, ми трохи запізнились на сніданок. Тому що сніданок до десятої, а ми ще не тільки пів десятої. Е, Але, тим не менше, замовили, точніше не замовили. У нас ось таке, трошки різне дається. Бекон, яйця. Штучку хочу попробувати таку. Теж ще одна така. Сік. Чай. До речі, взяв чай з медом, тому що в мене схопило горло. Напевно, трішки захворів. От, будемо снідати, збиратися і, можливо, виїжджати в таку китайську Венецію. Кавунчик. Ми вже виселяємося з готелю. До речі, хотіли піднятися на дев'ятнадцятий поверх, бо ми жили на дев'ятому. Е, і тут постійно потрібно пропікуватись е, карточкою від номеру. І не можна, тільки можна піднятися на той поверх, на якому ти заброньований. Тобто нам, крім дев'ятого, більше ні на який не можна було піднятися. Будемо виходити і їхати десь далі. Від'їхали ми е, від Шанхаю орієнтовно дві години часу. Я прикріплю, як називається станція, на якій ми. Тобто тут уже інше життя, не таке, як в містові, все гарно, все шикарно. Тут вже життя обичних китайців, так називаємо їх там сільських, яке в них тут життя. Ну, тобто, не все так гарно, як описується. Гарно тільки в великих містах. А тут вони живуть дуже бідно, можна сказати. Тому що я вже пройшов десь один кілометр пішком, і я побачив, як вони живуть. Всяке сміття собі збирають, хлам всякий, не знаю. Таке, що потрібно викидати, вони його беруть собі. Ну, можливо, я буду прикріпляти деякі моменти, які я помічав під час е, того, як ішов. Але наразі поки гуляємо тут. Зараз ми на так званій китайській Венеції. Ось я спостерігаю, що людина пливе і якби збирає сміття по, <laughs> по воді. Ось дуже гарно. Я був у Венеції, ну це більш подібне до того. Можна назвати китайська Венеція.
Говорить зі мною. О, заспівав. Співай.
Не хоче співати, все, втомився.
Ось така також міст, <laughs> як в Венеції прям. По сільському гарно, так сказати. Да, місцевий колорит. Раніше в Китаї були такі популярні коти, вони приносили гроші. Ще такі цікаві, що махають. Це більше в Японії такі. Веєр, чи як там, я не знаю, як називається правильно. Що це в неї? Кролик? <laughs> Ого. Почекай. Да. Ну. До речі, якщо будете е, тут, обов'язково можете поплавати на цій лодочці. У нас просто сьогодні так сталося, що у нас немає грошей. Вони, <laughs> вони закінчилися. Будемо сьогодні виживати, не знаю як. Тому що ста...
Просто на обмінник немає.
Просто точніше вони у нас є, але тут обмінника немає. І обмінник я навіть і не замічав в Шанхаї, так, і, і, коли гуляв. Тому будемо сьогодні виживати, не знаю як.
Нормально.
Якось будемо, тому що у нас грошей тільки на метро, а нам цілий день ще впереді. Не знаю. Дивися. Дивися, ця, е, як називалася? Ган... Гандула?
Гондола.
Гандола. Гондола, ну це не гондола, але вона плаває як гондола. Оце махає веслом цим. До речі, ми хочемо спробувати ось такий напій. Не знаю, чи будемо тут брати, чи трошки ще подивимося десь в іншому місці, але рекомендують, дуже класний. Спробуємо пізніше.
По дорозі ми знову побачили старовинний храм, храм святого Будди, датований тисячі дійсно вражає стара архітектура. Люди от перев'язують якісь стрічки до дерев. Я думаю, що це якесь має значення обов'язково. Палять, звичайно, арома... ці ароматичні палички, моляться. Насправді дуже класно все і атмосферно виглядає. Така атмосфера справжнього Китаю. Клас. Подобається мені таке.
До речі, які цікаві свічки тут ставлять. Китайські ієрогліфи, які товсті. Горять. Дракони, дракони тут повсюди. Це їхній символ, дракони, слони. Ось, до речі, і сам вхід до цього храму, в якому ми тільки що були. І саме він зберігся із так, тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Да, це місто, до речі, з тисяча сімсотого року збережене. Нічого не відбудовувалося, от так як люди жили раніше, так і живуть зараз. Не дивлячись на те життя, яке тут живуть бідні китайці, тут дуже гарно і колоритно завдяки ось цієї річці, яка протика-, е, протікає, і цим човнам, які плавають, також вони прикрашають свій колорит, створюють, що створює свою атмосферу Китаю. Замітив, тут продаються оці перлини. Ось ціни. Можна відкрити і достати перлину собі на таку, таку цепочку. Ну да, це ж справжні оці. У нас, звісно, нема грошей на то все.
Дивимося, тут такі, коротше, мушлі, яких можна от перлинки діставати. Із них роблять, ой, із них роблять, коротше, оці всі браслети і оці цепочки, але це справжні. І просто наскільки вони тут дешеві, шістдесят цих, це скільки? двісті, двісті, триста гривень.
шість на п'ять. шість триста.
А в Україні такі перлини просто продають за ціною золота, реально. Але це класно.
Також дуже цікаво, не знаю, що це таке, якесь м'ясо замотане. Не знаю що. Чесно, мені тут вже якось стрьомно їсти продукцію м'ясну. <laughs> Тому що невідомо, з чого воно якісне, неякісне, може взагалі якийсь собака бути. Ось також. Виглядає, ну, не дуже, якщо чесно. Різні солодощі. Це різні. Тут також, тобто тут є геть усе, абсолютно все. Також фрукти різні, які хоч. На смак. Сухофрукти.
Тут ще щось варять, якісь гриби. Чи що це? Не зрозуміло навіть. Ось така атмосфера. Отже, скачали ми якийсь додаток, це місцевий. Е, в нас це Apple Pay, яким оплачують, а тут Alipay. Скачали, зареєструвались, якби оплатили. Тому можемо сьогодні вже собі дозволити багато що купити. До речі, подивіться, які тут гранати. Ми ще не тільки попробували, вони дуже, дуже солодкі.
What is this, matcha?
І замовили ми ось, покажи, ось такі е, матчі, чи як воно називається?
Це, ні, це матча якийсь коктейль, а це е, чері.
Чері. Зараз будемо пробувати. Отже, при... прийшли ми е, сюди на, на місток випити цю матчу. Можна сказати, матча — це ка- е, чай з молоком. Е, двадцять п'ять юанів коштує один. Ну, таке дуже цікаве. Виглядає цікаво. На смак, ну, на любитель, на любителя, як можна, чай з молоком. От. Можете порівняти. Е, дійшли ми, значить, до якогось головного моста, я так зрозумів. Великий, широкий канал також. Е, чесно, мені нагадує це все в Венецію. От просто китайська Венеція, можна сказати. Е, до речі, взяв я з собою дрона сюди, в Китай, але я ним не зможу взлетіти, тому що там потрібні якісь певні е, дозволи в, в центрі міста. Я думав, я тут взлечу, але тут камери на кожному кроці, і я не хочу ризикувати, дивлячись, що китайці такі прогресивні, то цей дрон бистренько перехватять і, і все, і ще й штраф хочу великий, тому не буду літати. А що? А. Що, будемо ще тут гуляти і будемо вже вертатися, їхати ближче до центру. Можливо, ще пообідаємо, десь тут зайдемо. Тому, тому так.
Коротше, ми прийшли в якийсь тут ларьочок із різними, не знаю, насікомими. Просто подивіться, тут якісь і кузнечики, і равлики, і якісь жуки, і просто не... Дивись, це взагалі якісь мухи огромні. Невідомого происхождення. Зараз якогось жука попробуємо, в принципі, сушеного чи зажареного.
Дивись, тому взагалі всі.
Боже, це так страшно, якщо чесно, але так хочеться попробувати, але так боюсь, що це капець. А! Ну, будемо зараз щось пробувати.
Тут І- Іван.
Коротше, <laughs> прийшли ми пробувати якісь жуків, тут дивіться. Диви, два скорпіона, якісь кузнечики. Ну, я зараз буду пробувати оцього жука. Це якась муха, не знаю, що це таке, якийсь жук. Во, покажи. Во, я його зараз буду пробувати. Ось. Ой, мені страшно. Може, може я не можу.
Не скаче там по роті?
<laughs> Я вже не можу.
<laughs>
Коротше, нагадує мені якусь сушену рибу, в'юн якийсь, щось таке. Типу як сухарик такий посушений, такий в спеціях. Нормальний, обичний. Перша попробуємо. Я тут сама му- муха.
Кого?
Давайте скорпіона залопашимо.
Скорпіон, це. Почекай.
Ось такий скорпіон. О, це вже пострашніше. Я цілого сразу, бо я не можу писати спеціями.
Що скажеш?
Вони одинакові на смак, бо вона вся спеціями посипала. Одинакові, не хрустящі, одинакові.
Да.
Типа нормально. Я думала, що буде хуже. Нормально. Тепер ти йди.
Буду куштувати скорпіона такого. Тут так кузнечики різні. Коротше, така смакота буде. Це пока... Ну, можеш показати в загальному, що тут є.
Показала. Давай. Що це, скорпіон перший, да?
Чекай. Скорпіон. Ау, аж. <laughs>
Що будеш пробувати?
Що ти. Що ти дуже приправу? Карі. Що таке хрустке? Дальше цього кузнечик.
Короче, нормальні вони мені, ці мухи.
Да, дальше. За лапу взяв. <laughs>
Кузнечик.
Кузнечик, да.
Кузнечик цей, да.
Ще живий скаче там по роті. Непоганий. Це що таке? Якась муха. О, це якась не дуже.
Жиліста?
О, О, бля. Я би ще цього павука з'їв би.
Все, виключай, ні, паука не їсти лучше.
Дивись, павук.
Для чого ти? Також йшов повз вуличок, а тут. А от десь кіт. І тут е, така кафешка з котами. Ну, потрібно йти. Купити щось там, каву якусь, ну і там можна буде гратися, гладити кота. Різні такі породисті, я так зрозумів, коти. Це такий серйозний. Ой, тому багато їх дивиться. Тут також є. Тут також якась ціла вуличка котів. Собака, кіт. О. Мей... Мейкун. Це якісь маленькі такі. Ці коти якісь надресировані.
Дивись, який класний. Отут от не прив'язані, тут класні.
Клас. Також дуже гарна естетична вуличка для фотографій. По дорозі додому також тут є різні ларочки з різними фруктами, які тільки забажаєш. Що, що хоч, будь-які. Дуже не знаю, що це за фрукт такий цікавий. Це драгуа. Чи як це правильно називається? Тут риба. До речі, вона ще жива. Цікаво. Що це таке за риба? Це якісь сомики. Тут також місцеві продають домашні, що виростили. Петрушка. Ось тут також місцеві продають хто. Хто чим може, тим заробляє. Тут хтось приїхав на фрукти, черешні.
Черешня.
Спробуй. Тут також місцеві їздять. Ну. Що? Це так, таксі, це місцеве таксі.
Не смачно? Приїхали ми вже, значить, до нашого готелю, забрали сумки. До речі, ось так називається готель, в якому ми зупинилися. Тому, можливо, комусь там пригодиться за адекватною ціною. Можна, в принципі, знімати. Зараз їдемо десь ближче до центру, поїмо і будемо збиратися вже в аеропорт.
Приїхали ми в цей сучасний район, думали щось знайти, якийсь ресторан, щось цікаве, але якось походили, подивились, нічого нам не сподобалось, і куди всі дороги ведуть, звичайно, в Макдональдс. Прийшли в Макдональдс, будемо куштувати їхню кухню, бо кажуть, що китайський Макдональдс він трошки відрізняється, як і в будь-якій країні. З таким от виглядом на башню, звичайно, дуже гарно. Тому спробуємо і поділимося з вами враженнями.
Значить, поїли ми трохи Макдональдса. Ми <laughs> як два дракони. Ну, дуже гостре, мене взагалі не везе з їжею тут. Тому що три дні, три дні я замовляю. Думаю, вже Макдональдс хоч поїв нормально, не буду пробувати якусь вже там китайську їжу, і Макдональдс і той попав гострий. Тому, якщо ви не готові до гострої їжі і китайської їжі, то вам точно не сюди. Поїли ми, значить, Макдональдсу. Е, Коштувало нам сто е, цих ю- юанів. Останній раз дивимося на ці хмарочоси з такими виглядами. Покидаємо ми місто. Дивіться, все дуже гарно. Будемо вже рухатися в напрямку аеропорту. Е, Отже, приїхали ми вже в аеропорт. Чекаємо на наш рейс на Балі. Е, Що можу сказати про Шанхай? Багато що замітив за цей час, як я, е, що я тут був за три дні. Можу сказати, що я не бачив жодного безхатька, бомжа, е, можна сказати. Не знаю, з чим це зв'язано, але в інтернеті я читав, що начебто їх влада трохи контролює і розганяє, не знаю, що вона з ними робить. Тобто, щоб не псувати там, не знаю, там імідж країни чи, чи як назвати. От, далі, що я замітив, е, що тут немає африканців і людей, е, ну, мусульманської віри.
Всі, якби, <laughs> всі в одну лінійку під рядок китайці, навіть якщо можна десь зустріти в туристичному місці якихось європейців. Но африканців, мусульманина я не, не бачив. Е, далі замітив, що е, китайці без бороди. Жодного китайця я не бачив, щоб була борода або лисі китайці. Також, можливо, у них є тут свої якісь правила, закони, де мають дотримуватись цього всього. Е, також замітив, що тут мало курять. Навіть якщо і замічав поодинокі випадки, так це сигарети. А, наприклад, візьмемо ці електронки, які самі ж китайці виробляють і штампують в європейські країни, тут такого я не бачив жодного. От. Е, також ще замітив один факт, що тут немає дітей. Тобто я їду в метро і немає просто дітей. Я не знаю, де вони дівають їх. Просто їх немає. І все. Ні в центрі, ні в метро не бачив дітей. От. Е, так, загалом Китай мені дуже сподобався. Тільки що їжа тут специфічна. А от подивитися, я думаю, що варто. Загалом сподобався. Можливо, зараз Іванка трішки більше розкаже її враження.
Так, ну що вам розказати? Загалом Шанхай – це місто, яке поєднує в собі, по-перше, культуру, а по-друге, таку індустріальну велич. Якщо чесно, вражають реально, вражають масштаби, вражає місто. Бували випадки, коли ми дивимося на карту, наприклад, і ніби відстань маленька, натискаємо, щоб пройти, а там пише тридцять хвилин чи там сорок іти пішки. Тобто, насправді, масштаби величезні. Всі ми знаємо, що в Китаї комуністи, і трошки, якщо чесно, це відчувається, ця політика на людях, тому що люди тут утискаються, це сто відсотків державою, це видно. Китай використовує своїх людей, можна сказати, як механізм економічний. Тобто вони як гвинтики в цій економіці. Китай хоче показати для, не знаю, для інших країн, що він такий прогресивний, класний, успішний, але коли ти від'їжджаєш від центру і їдеш в якісь такі звичайні райони, чи ми їздили, наприклад, в село, люди звич-, живуть самим звичайним життям, люди, не знаю, якось бідно, можна сказати, навіть трошки живуть. Але в таких великих містах ти цього не помітиш, тому що це все детально приховується. Мені трошки нагадує політику Росії, тому що така комуністична країна, яка, не знаю, живе в якійсь ілюзії, що подумають про неї інші держави і хоче показати свою велич, возвеличення своєї нації, так би сказати. Ну, я думаю, ви розумієте всі, що таке комуні-, комунізм, як він колись проявлявся на території України в радянські часи. Оце так, знаєте, таке відчуття, Що тут та радянська політика, вона є присутня, просто вже трошки змінились часи, трошки інновацій більше. І тому так. Але насправді, якщо не вдаватись в подробиці, в політику і тому подібне, то є на що подивитись, варто приїхати однозначно, тому що це вау, коли ти реально піднімаєшся на той вісімдесят сьомий поверх, коли ти реально дивишся на все місто, ти розумієш, що ти така малесенька комашка в цьому великому механізмі, механізмі людей, реально, просто скільки їх тут, це капець. Вражає, вражає. Я задоволена дуже, я кажу, я ніколи не мріяла поїхати в Китай. Я вже це казала, я десь в своїх постах писала, але я реально задоволена, що я тут. Тому що побачити таке на власні очі, такі масштаби після таких якихось маленьких містечок європейських, це вау, реально. Тому раджу вам, хто має таку можливість, приїжджайте, розширюйте свій кругозір, подорожуйте, тому що це реально класно і це дарує незабутні емоції.